Жити – це вірити в Бога, щастя, добро і кохання, буде і світла дорога, збудуться всі побажання. Жити, боротися вміти, дім захищати, свободу, зорі в серцях запалити і в крижану ввійти воду. Жити, тепло віддавати, горе і радість ділити, злодіїв орди прокляті разом із друзями бити. Жити на користь країні, дух той козацький плекати, мову й пісні голубині, вірність і честь зберігати.